У Тернополі стартувала інформаційна кампанія з протидії торгівлі людьми та популяризації правил безпеки під час міграції.
Укорінювати це спільними зусиллями, спільними темах входить заходи по
У рамках цього проєкту уже незабаром у Тернополі маршрутом номер десять курсуватиме тролейбус номер сто чотири.
особливо всі вже знали, і
Їдучи у ньому, тернополяни зможуть ознайомитися з реальними історіями сучасного рабства та дізнатися, як вберегтися від експлуатації.
це, по-перше, безробіття, певне зубожіння народу, недостатнє фінансування соціальних програм державних, місцевих, або в деякій мірі навіть зменшення таких асигнувань, штовхає населення до певних кроків, чи виїзду за кордон, чи займання нелегальною, незадекларованою працею.
Такі акції одночасно проводять ще у десяти містах України шляхом зовнішнього брендування транспорту, інформаційними постерами та розміщенням реклами на зупинках, аби підвищити рівень обізнаності населення щодо ознак торгівлі людьми, надання допомоги постраждалим особам та привернення уваги до проблем сучасного рабства. Заступниця директора Тернопільської філії обласного центру зайнятості Галина Приступа каже, шукаючи роботу, варто добре ознайомитись із інформацією працедавця, аби переконатися, що вона відповідає дійсності.
Певний зиск. Відповідно,
У нас є відділ з рекрутингу та взаємодії з роботодавцями, де на засадах рекрутингу буде здійснено підбір роботи, і робота буде підлаштована до людини таким чином, щоб підібрати і ті вимоги, які ставить роботодавець, і ті і співставити навички, які має людина.
Якщо ж ви все-таки стали жертвою торгівлі людьми, повідомте про це правоохоронцям за номером сто два або телефонуйте на гарячу лінію за номером п'ятсот двадцять сім.
набуло ще більшого характеру, масштабнішого. Тому що перевезення за кордон спонукає.
Людина, яка мала досвід таких історій, може розповісти про свій досвід травматичний, залишити свої контакти і, відповідно, вже з нею зв'язуються працівники Міжнародної організації з міграції, які далі, завдання яких не втратити таку людину, а надати їм допомогу.
Пані Оксана говорить, основна мета кампанії – підвищити обізнаність українців про сучасне рабство та методи протидії цьому явищу.
Втягнені у цю ситуацію через соціальні мережі. Для того, щоб попередити.
Тролейбус із листівками та банерами курсуватиме маршрутом номер десять, а згодом номер два та номер п'ять, аби більше людей могли ознайомитись з інформацією. Загалом кампанія триватиме до шести місяців.